Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Зробимо короткий огляд цікавого трактора. Рідко зустрічається, власне, така комплектація і такий стан Mitsubishi. Це є не нові трактори, але їх доволі багато вже було завезено в Україну, і навіть ми декілька тракторів цієї серії продали, але можу з впевненістю сказати, що це є один з кращих і найцікавіший по комплектації трактор. 25 сил, 4 циліндри, механічна коробка передач. Тут є 4 швидкості валу відбору, 4 передачі, 3 передачі вперед і одна назад. І відповідно є, бачите, 4 режими. Високий, середній, низький і супер низький. Повзучий. Блокування диференціалу. Трьохточка звичайна механічна, надійна, без електроніки і з цікавим виконанням подовження гвинта через власне черв'ячну передачу. Подовжується ручкою. Цікава комплектація. По шинах повний порядок, оригінальні рідні бріджстоуни з повними карбами як передні, так і задні, без мікротріщин. З огляду на лакофарбове покриття зберігався в хороших умовах, оскільки Mitsubishi так теж всі знають і відзначаємо ми завжди, що має найменш якісне серед японських тракторів лакофарбове покриття. Але цей є винятком серед Mitsubishi. Напрацював 775 мотогодин. Дані, знову ж таки, з Японії. Ви бачили, як ми вивантажували. Бачили, ми одразу показували. І по комплектації це є ківш. Ківш 300-кілограмовий. Об'єм не міряли, не скажемо, але 300 кг вантажопідйомність цього ківша. Грунтофреза 1,50 м в комплекті, поставили нові ножі. По колії в загальному огляді я вже казав, але ще раз повторюся. Найвужче положення, яке є, бачите, ховається колеса практично впритик до крила. Ух, які масивні, масивні бортові. Дуже масивний і важкий трактор. Його вага, до речі, по документах тонна 200. І разом з ківшем він важить тонну 450, оскільки ще оцей навколо обвіз, ну, реально додає 250-300 кг. Ну і плюс ще ґрунтофреза теж порядка 200 кг. Тобто разом це комплект важить тонну 650, тонну 700. І ціна за цей трактор 9 тисяч з доставкою вам на подвір'я в радіусі 300-350 км від майданчика, з якого ви обираєте трактор. Самовивіз $200, звичайно, що Завжди присутній, додаткова ця знижка, а також гарантія, і скоро ми вас здивуємо по гарантійних термінах і умовах, власне, гарантії. Ми гарантійний термін збільшуємо, такий невеличкий анонс, спойлер, і вже десь до середини березня зорієнтуємо точно. Але всі покупці, які зараз будуть купувати трактори, вже будуть знати про те, що в нас збільшений гарантійний термін. А також безкоштовне сервісне обслуговування у випадку поломки до півроку. 9 тисяч 8800 самовивіз. Цікава модель в дуже хорошому стані. Кому треба з фронтом, звертайтеся, є ще GL29, він не докомплектований, на днях укомплектую і теж попробуємо зняти огляд. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.